Garmin Instinct 2 – міцний годинник з широким спектром функціоналу. І він сьогодні в нас на огляді. Ви на каналі MERYL. Поїхали! Цей годинник виготовлений за військовими стандартами, що робить його неймовірно міцним. Ось деякі із найважливіших функцій. Відстеження активності. Годинник відстежує основні показники активності, такі як кроки, відстань, колір та ступінь активності. Відстежує сон. Годинник відстежує ваш сон і надає інформацію про якість вашого сну. Відстежує стрес. Годинник відстежує ваш рівень стресу і пропонує поради щодо його зменшення. Відстежує тренування. Годинник відстежує ваші тренування і пропонує поради щодо їх покращення. План тренувань. Годинник пропонує широкий спектр плану тренувань, який можна налаштувати відповідно до ваших індивідуальних цілей. Годинник має вбудований GPS-приймач, який відстежує вашу швидкість, відстань і висоту під час тренування на відкритому повітрі. Відстеження серцевого ритму. Годинник має вбудований датчик серцевого ритму, який відстежує ваш пульс у режимі реального часу. Відстеження висоти. Годинник має вбудований альтиметр, який відстежує вашу висоту над рівнем моря. Відстеження напрямку. Годинник має вбудований компас, який допомагає вам орієнтуватися на місцевості. Відстеження погоди. Годинник отримує інформацію про погоду з супутників і відображає її на дисплеї. Цей годинник має яскравий чіткий дисплей, який добре читається при яскравому сонячному світлі. Для визначення акліматизації в умовах високогір'я тут є вбудований пульсоксиметр, який аналізує якість поглинання кисню вашим організмом. І я думаю, це вагома причина замовити цей годинник. В описі до цього відео я залишу посилання на нього, де ви зможете більш детальний опис про нього прочитати та замовити його. Ви знаєте, у нас найкращі ціни. Цьомаю, ваш любий MERYL.